На ранок двадцять п'ятого жовтня в області ліжковий фонд закладів, які надають допомогу хворим на коронавірус, зайнятий на понад сімдесят п'ять відсотків. Повністю вичерпані ліжка в Глухові, Конотопі, Охтирці. Закінчуються вони в Білопіллі та Ромнах. У Сумах вільних лишилося менше третини. Найбільше їх в обласній лікарні – сто двадцять сім та обласному шпиталі – п'ятдесят шість. Останній прийняв першого пацієнта з коронавірусом рік тому. За цей час, розповіла завідувачка відділення реанімації Софія Корольчук, прийняли понад тисячу триста пацієнтів віком від двадцяти одного року до ста, з яких сто п'ятдесят дві людини врятувати не вдалося. Зараз, каже лікарка, ситуація в порівнянні з торішньою складніша.
Зросла набагато кількість інфікованих і зросла складність даної хвороби. Якщо хворіли минулого року люди в основному старшого віку, в яких були складні супутні патології, надлишкова вага, цукровий діабет, хвороби, гіпертонічна хвороба, хвороби серця, то зараз, звичайно, також основна маса – це хворі із надлишковою вагою, хворі з цукровим діабетом, з різними супутніми патологіями, але змінився віковий склад. Найтяжче хворіють хворі від п'ятдесяти років.
За її словами, за жовтень цього року смертність зросла на десять відсотків. Нині зі ста вісімнадцяти пацієнтів, що лікуються в шпиталі, шість на апаратах штучної вентиляції легенів. Усього нині в області, за інформацією управління охорони здоров'я, є дев'ятнадцять лікарень для пацієнтів із коронавірусом чи підозрою та розгорнуто понад дві тисячі ліжок.